Хто шукає елітну квартиру, друзі, від забудовника в місті Кальпе з видом на цю гору, також на море. Тут будуть побудовані три будиночки, і тут буде така крута урбанізація, друзі. Тут спереді ніколи нічого не буде будуватися, тому що тут парк. І це ексклюзив. Квартири стартують від 480 тисяч. Сама дорога квартира — це 1,5 мільйона євро. На стадії будівництва можна купити, і це реально, друзі, ексклюзив. Якщо ви шукаєте якість, шукаєте естетику, якщо шукаєте класне місто, місто Кальпе — це одне з унікальних міст на Costa Blanca. Друзі, цей проект достоїн вашої уваги. Цей забудовник вже будує більше 60 років. Будують елітні вілли і квартири. Організую вам до забудовника візит і ознайомитися з цим чудесним, друзі, проектом, який достойний вашої уваги. Якщо ви шукаєте реально елітну квартиру, зверніть увагу на цей проект. Давайте розглянемо, залишайте.